Отак, глянь.
Майдан Незалежності. Це як воно правильно називається?
Небесна сотня.
Небесна Сотня.
Воно Грушевського прямо.
Наверх.
Ага. Грушевського вулиця.
Чуєш, Сашунь, зараз і на низ опускаєшся.
Ну. Да.
Це парк якийсь, а?
Це Маріїнкін. Ото зверху шпілі, то дитячий ляльковий театр.
Мар'їнкін парк. Ага.
Оце перед нами філармонія. Оце ось прямо.
Оце прямо.
А, так. А оце був раніше будинок Леніна, зараз він українознавства України. Зверху справа ото сіре будівлі, то Верховна Рада.
Ага, он вона де.
Ото вона, да, да.
От он вона де зміїне кубло.
А біленький, воно кусочок, ото Лобановського стадіон.
Та-та-та, ото маленьке, оце бібліотека, і за бібліотекою ото такий так видно, да.
Кусочок
Ага, стадіон.
Да. А це
Лобановського.
Ну, на тому стадіоні я був.
все Маріїнський парк, який тягнеться до метро Арсенальної.
Оце зараз ми виїдемо на Подол.
А ми зараз йдемо по як моряків. І зліва, ось, гляньте, фунікульор.
А фунікульор туди десь.
Угу.
Фунікульор.
Ось, бачите, арочка така.
Так, ми зараз вниз.
Да, за машинами. Ось сюди, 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 сюди.
Бо я вже тут на мост я тут не їздив, раніше проще було.
Це ж на мост нам, да?
Ой, блін, треба за машинами було. Ладно.
Ладно, поїдемо покрутимося.
На.
<laughs> Зато Київ роздивимося.
Да, да.
<laughs> О, мости які.
Да, щас десь там повернути треба.
Он який мост красивенний.
Блін. Сашунь, вибач.
Що? Да, розберемося. Зараз поїдемо на мост, а там розвернемося.
Дивися під низ, щоб розвернутися. Нам треба. А оце на, бачите, на.
Не під низ, поїдемо наверх.
Мені здається, треба було. Оце раніше були. Це ми їдемо на.
А це кораблі ж, да? Чи що це?
Ну, ні, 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 це ресторан.
А, ресторан. А, це такий ресторан.
Такий ресторан. Да. Дивись, щоб Сашунь.
Зараз далі там розвернемося.
Дивись, отут, де може.
Це нам на цей міст треба було, да?
Ні, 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 нам треба повернути, як машини, отут десь на розвороти десь зараз розверне.
Ні, ми на мост метро. Пока.
Он, дивися, поворот ось на світофорі, отам розвернемося.
А це що таке?
Ставай до себе туди ближче.
А що це таке?
Ой, це подільські тут всякі виробничі та-та-та, не знаю, правда, не можу сказати.
Ага.
Тут дуже багато всякого, десь тут розвертатися треба нам.
Ну, то стоп.
Ходять.
І справа, і напрямо. А ми знову виїхали до церкви на Дніпрі. І зараз уже по набережній поїдемо вдоль, туди, куди нам треба. <laughs> Перепрошую, трошки завела вас не туди, куди треба.
Да. Нічого, зато побували на екскурсії.
Да.
Дело в том, що ці розв'язки построєні, я ще не їздив.
Ага.
Раніше їх не було, було проще. Раз і ушов. А то на мости, на всю це, так я оце і... Зараз будемо по прямой десь їхати.
Так, да, нам туди за машиною, мабуть. Це все в нас з правої сторони, все у нас Подол, Контрактова, Поштова. Ось уже ми вже доїжджаємо і на головну трасу вискакуємо. Да, ось. Нам от за джипом отуда, Сашунь.
Ну да.
Тобто Подол у нас справа, а ми зараз знов до набережної, ми проїжджали ближче.
Видно, зараз ми виїдемо более
Гідропарк.
Щас виїдемо.
лучше.
Да, воно буде видніше. Ото арочка і мост той стекляний, ми під'їжджали під ним, а це зараз він у нас зверху.
Ага, під ним їхали. То арка дружби народів.
Угу. А ми сюди і виїхати, а ми туди топаємо. Да, тунелька.
Опа, тунель. Анна, цікаво.
А тепер от ми зараз під'їжджаємо, це ззаді залишився
Ну, це набережна.
Ага, набережна.
річковий, і пішло Дніпро. Це пішохідний міст через Дніпро. І тут часто, бачите, там троси, там є фунікульор, який сідають кріплення і переїжджають через Дніпро.
Тарзанка.
А.
А от ж так вона оборвалася ж було.
Тарзаночки такі. Та. Оце ми проїжджаємо по набережній нашій.
Сторони.
Ось, диви.
Да, з правої. А ми зараз повертаємо на набережну. І перед нами лівий берег. Ми були на правому, а зараз ми на лівому березі будемо.
Да. Лівий берег.
Ну це мост метро.
Ну, а ми ж поїздом їхали оттуда, виходить, з лівого ж берега.
Так. Ви приїжджали Видубичі і їхали. Це така прелість.
Це мост метро називається. А поїзд.
От.
Ну, железнодорожна там трошки далі.
А, да. А зараз справа буде видно.
Бо ми як проїжджали, то Києво-Печерська лавра була так правее.
Так, а вона у нас зараз ось за спиною.
На. Угу.
Зараз буде на правий, ви звернете увагу.
Ну, направо Родина мать там должна быть видно було.
Там і лавра буде, і трішечки ось ми заїдемо вище, і от купола вже пішли.
Ну от Родина мать видно. І золотые купола.
Видно?
Ага. Це Києво-Печерська лавра. Дніпро.
Зараз в'їжджаємо в локацію гідропарка. Бачите, гідропарк, так це наша тут така
О, тут набережна строять.
Щось будується.
куча. Хтось на лодці, хтось на катамарані, хтось плаває. Тобі ж тут дуже багато пляжів, а ми будемо мимо них проїжджати і в'їжджаємо в Дніпровський район. Ми переїхали вже із Подольського.
А не Деснянський це?
Ні, Подільський, этот,
Це метро, да?
Угу.
Дніпровський, написано було, Сашунь.
Ну, я понял.
Деснянський — це Ванін.
Ну, дальше Деснянський.
Далі, далі, да.
Ну, це все гідропарк вже вважається.
Да, вон там.
Зараз буде мост, видно з лівої сторони буде. Все.
А це Десеночка річка. То ми через Дніпро, а це Десеночка.
Угу.
Це якби в гідропарк теж знаходиться між Дніпром і Десенкою.
Не видно, позакривали.
Не, ага, забори.
Ну, ось все з лівої сторони.
Ага, є трошки. Так вона теж чимала, така не маленька.
Ну да.
Деякі здані інтересної форми.
Це з декілька частин.
І до ринок, і маяк, і тут же ж, типа як гуманітарки такі є.
Да. І маяк, і цей. Тобі ж все-все-все.
Ну, оце.
Ага, конечна
І оце ми зараз
Да.
остановка.
так. Це всі маршрутки з права у нас їдуть на Бровари.
Отсюда через Бровари всі отсюда.
Ага, і це дорога на Бровари.
Це вважається Броварський проспект.
Угу.
Оце як ми від моста виїхали, Броварський проспект.
Все, так в Києві вже і побували в Києві.
Їдемо на окраїну.
Їдемо на окраїну Києва в Бровари. Отак невеличка екскурсія у нас сьогодні на каналі. Все, добренько. Щось буде інтересне, ще знімемо.